Доброго вам усім вечора, любі малята! Ну ось і настав час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, з нетерпінням чекаєте на мою нову цікаву казкову історію. А сьогодні я знову розповім вам казочку дитячого письменника Юрія Ярмиша про маленьке зайченя, яке провчило злого вовка. Тож мощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. Зайченя Сіра Лапка вранці побігло до сусіднього лісу по ягоди і заблукало. Що робити? В кого стежку додому спитати? Аж гульк біжить вовк. Старий, одне вухо розірване в бійці і підсліпуватий. Зайченя одразу це зрозуміло, бо на носі у вовка були окуляри. «Добрий день, дядьку», – вітається зайченя. «Десь тут стежка була до моєї рідної ямки. Чи не бачили часом?» «А як же», – каже вовк, «добре бачив, у мене ж он які окуляри. А ти чий?» – питає. «Мамин, а кличуть мене Сіра Лапка». «То виходить, ти Сіролапченко». Вовк пильно придивився до зайчатка. «Щось не чув такого. А де ти народився?» «Та в гаю, біля села Непиталівки». «Непиталівки?» Вовк сів на землю, лапою поправив окуляри і повторив єхидно. «Отже, ти з Непиталівки, з Непиталівського гаю, дядьку. Покажіть мені туди дорогу». Але вовк гримнув суворо. «Чому тут вигулюєшся? Хіба не знаєш, що це вже Колобродівський ліс? Ти що, географії не вчило?» «Та не вчило, дядьку, я до лісової школи ще не бігало». Вовк тицнув лапою зайчаткові в груди. «Тож ти без дозволу прибігло у мій Колобродівський ліс? Перейшло кордон без мого дозволу? За це ти слугуватимеш мені доти, доки не виростеш. А що потім з тобою робити? Я ще подумаю». Вовк встав на рівні ноги і гримнув на зайченя. «Ходімо зі мною». Вовча хата під старезним дубом. Господар виніс бубон і звелів: «Грай, Сіролапченку, страх, як я люблю гарну музику». Зайченя з переляку обома лапками так швидко стало вибивати дріб на бубоні, що вовк аж прижмурився від утіхи. Досхочу наслухавшись музики, вовк сказав: Гаразд, будемо снідати. Моя їжа – це моя, а твоя на городі в мене. Біжи моркви собі насмикай. Зайченяти з переляку і їсти перехотілося. Висмикнуло воно одну морквинку і пострибало до столу. Вовк глянув невдоволено. Чому таку велику моркву висмикнуло? Хочеш у мене задарма розкошувати? Ой, це ж невеличка морквинка, подумало зайченя. На обід знайду ще меншу, аби не лякався так страшно дядько вовк. По сніданкові зайченя обкидало торішній сушняк на галявині біля вовчої хати. Зморилося дуже, їсти схотіло, але в обід знайшло собі ще меншу морквинку. Вовк зиркнув і знов розсердився. Таке мале й так багато їсть, які нині зайці стали до чужого ласі. А ввечері, коли зовсім зморене зайченя принесло собі до столу малюсіньку морквинку, вовк аж затрусився. Каравул! Грабують! Хто це бачив, щоб заячий апетит був за вовчий більший? На ніч вовк знову приніс бубона. Сиди під моєю хатою й сторожуй, коли що не так, бий у бубон, я прокинусь. Та не думай тікати, все одно вночі заблукаєш. Продрижало зайченя усю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув на зайченя. Сторожуєш? Сторожую, дядько. Це добре, молодець. Ось тобі й вудка, свіжої риби зловив на сніданок, та мерщій. Побігло зайченя до річки, закинуло вудку. Вода прозора, ось щупачок клюнув. Зайченя смик вудку, і щупачок блиснув на гачку. До сніданку він лежав уже у вовка на столі. Вовк побачив щупачка та й з'їв його одразу, облизнувся й гримнув. Чому маленька рибка була? На обід велику злови. Побігло зайченя до річки, до обіду лише карасика і впіймало. Біжить до вовчої хати, сльозами вмивається. Гей, зайчатку! Гукнула з дерева вивірка. Чому ти смутне таке? Та он яка рибка мала впіймалася, а дядько вовк звелів велику на обід зловити. А ти не журись, вивірка скочила з дерева у траву. Наш дядько вовк підсліпуватий. Тутешні зайці йому на день народження ще одні окуляри подарували, тільки не такі, як треба, скельця поставили.
Вивірка засміялася і щось прошепотіла зайченяті на вухо. Сіролапченко аж підстрибнув, радіючи. Зайченя принесло рибку до вовчої хати, а господар ще більше лається. І яке ж невдячне зайченя! Півдня рибалило, одного карасика лише зловило. З'їв вовк карасика, зло кинув зайченяті. Коли на вечерю риби не вловиш, тебе з'їм. І пішов собі спати. Коли він захропів, зайченя швиденько метнулося по хаті і знайшло на полиці нові окуляри. Потім схилилося над вовком, обережно зняло з носа старі окуляри, начепило нові й пострибало до річки. Там воно кинуло старі окуляри у воду і сіло рибалити. До вечора зайченя впіймало лише маленького піскаря, прибігло до вовчої хати, на стіл піскаря поклало. Вовк саме збудився та за звичкою поправив окуляри на носі, глянув на рибку і з радощів аж сплеснув обома лапами. Молодець, Сіролапченку, гарного сома спіймав. Ач вуса які довгі, великий та жирний сом. Замить з'їв вовк того піскаря, здивувався, що так швидко. Проте подумав і сказав: дуже смачний сом, одразу в роті розтанув. Навіть не помітив, як з'їв його. А зайченя взяло й стало просто перед вовком. Той глянув і аж затрусився з переляку. Ой, яке щастя, сам могутній лев завітав до моєї хати. Прошу, прошу. А зайченя ще й зубенята свої вишкірило. За що ви мене хочете з'їсти? Вовк аж на траву впав і зажмурився. А вгорі на старезному дубі сміялася вивірочка. Зайченятко поставило нашому вовкові на ніс окуляри із збільшуваними скельцями. Тепер вовк боятиметься навіть жабенят. Розлючений вовк метнувся з двору. Де ти, негідник Сіролапченку? А зайченя в цей час бігло лісовою стежкою, котру йому показала вивірочка, до свого рідного Непиталівського гаю, і теж сміялося жалібного вовка. Сподобалась вам моя казочка, малята?